Час бізнесу на тридцять третьому каналі. Сьогодні говоримо про інтеграцію англійської мови в благодійність, про благодійний проєкт школи англійської мови «Флеш». Діти майбутнє України. Говоримо сьогодні з директоркою філії школи англійської мови «Флеш» у місті Хмельницький Оксаною Вінською, помічницею президента школи англійської мови «Флеш» Вікторією Войтович та викладачкою англійської мови на проєкті Іриною Манжос. Доброго дня.
Доброго дня.
Пані Оксана, розпочнемо, напевно, з вас. Розкажіть, будь ласка, більш детальніше про школу англійської мови «Флеш».
Мгм, так. Е, Доброго дня. Ми є представниками школи англійської мови «Флеш» е, Вінниця, власницею якої є Тетяна Валеріївна Тасець. Е, Вже ми шістнадцять років працюємо за авторською методикою е, міс- в містах офлайн присутності, таких як е, Вінниця, це наш головний офіс, також є ми в Києві, в Хмельницькому і у Львові. Е, З початком війни ми не могли стояти осторонь, і таким чином, певна річ, усі займалися волонтерством на той період е, часу. І ми, в свою чергу, створили благодійний проект під назвою «Діти майбутнє України», ініціатором якого стала наша власниця. Е, Чим дали можливість е, тисячам маленьких українців безкоштовно засвоювати англійську мову.
Ну і взагалі, як взагалі виникла ідея створення?
Угу. Е, ідея виникла у нашої власниці Тетяни Валеріївни Тасець, обдзвонивши усіх наших працівників, так, також клієнтів, дізнавшись про те, що всі знаходяться о, більш-менш у безпеці, і е, жага наших викладачів до викладання не згасає, а навпаки збільшується. Хотілося тоді спілкування, але так як платоспроможність наших українців на той час була е, досить така, ніхто не знав, куди йому краще е, використати свої кошти, е, м, платні курси були менш актуальними, і тоді ми вирішили е, створити безкоштовні е, курси англійської мови, так як е, наші викладачі стали е, ініціаторами в тому числі.
Взагалі, які цілі проєкту?
Угу. Е, Цілі е, з часом вони змінювалися. Е, Першою такою метою було відволікти дітей, психологічно підтримати, е, розважити, направити їх увагу саме на позитивні емоції, тобто ми їх розважали. Е, Англійської було зовсім трішки, але з часом англійська збільшувалася. За запитами батьків е, англійську поступово збільшували, збільшували, і зараз це вже повноцінно уроки англійської мови, які тривають, е, зараз проходять тричі на тиждень по сорок хвилин.
Ну, все ж таки, це в мене питання було до пані Ірини. Ми зараз поговорили, поговорили більш загально, тепер хочеться е, трішечки всередину, як е, все ж таки проходять уроки.
Уроки проходять досить цікаво. Кожного уроку нам надається нова тема. Тему взагалі викладає у нас методист, розробляє кожну тему уроку, і ми по цих конспектах читаємо діткам самі уроки. Як проходить урок? Ми надаємо різні тренувальні вправи, надаємо, наприклад, відповідно до теми уроку, проводимо з ними перелік певний нових слів англійських, діти повторюють за нами. Також є різні цікаві вправи, також, які дітки дуже люблять, тому що вони постійно просять, чи будемо ми грати з вами, якісь кросворди. Наприклад, якщо в нас зараз і тема йде до новорічних, да, різдвяні теми, то недавно ми проводили, навіть зачепили один вдома. Дітки дуже, діткам дуже сподобалося, тому що їм надало це такий новорічний різдвяний настрій, і ми розуміємо те, що є можливість відволікти їх від буденних цих сірих буднів, які, з якими ми стикаємося кожен день. Тому дітки дуже задоволені, вони постійно запитують, яка наступна тема, хоча хочеться якусь інтригу тримати для того, щоб вони наступного разу знову повернулися до нас.
Ну, безпосередньо ви як викладач, наскільки ви спілкуєтесь з дітками, ви бачите, наскільки їм воно допомагає відволіктися і чи відволікаються вони взагалі?
Перед тим, як починається урок, буквально є кілька хвилин у мене для того, щоб розпитати діток, як у них справи. Бували такі навіть випадки, коли я розпитувала діток, як у вас справи. Дівчинка, я пам'ятаю, Софійка, здається, сказала, каже, дуже гарний настрій у мене сьогодні. Я запитала, чому. Я кажу, яка причина того? Вона відповіла, що, знаєте що, я вчу англійський, я ходжу до вас на гурточок, у мене покращується англійська мова, і я написала контрольну роботу на дванадцять балів. І завдяки вашому гурточку у мене є позитивні бали на уроках. Я розумію те, що ми вносимо якусь частинку в знання наших студентів, які до нас приєднуються, тих дітей України, і вони хочуть навчатися. Тому що, бачачи те, як вони приєднуються, в яких умовах вони сидять на уроках, я розумію, що їм це цікаво і вони хочуть навчатися.
Розкажіть нашим глядачам, будь ласка, про трішечки, можливо, по можливості, про історію діток вашого проєкту.
Угу. Історій таких я великих не розкажу, тому що взагалі не багато часу на спілкування, але те, що я бачу під час уроків, наприклад, да, коли я викладаю урок, і я збоку бачу, так як у нас програма проходить в Zoom, я збоку бачу всіх діток, камери, да, тих діток, які включають. І Недавно я бачила дівчинку, яка е, була на вулиці, вона була одіта в шапці, в пальто. Е, ну, я розумію, що ця дівчинка була на вулиці, тому що там, мабуть, ловив інтернет. Вона, мабуть, не могла вдома ловити. Я розумію, наскільки ці діти е, хочуть вчитися, хочуть побачити, хоч, хочуть зайти на цей урок для того, щоб отримати якісь знання і навіть переключитися ем, на іншу сферу, да, на інший вже від цих буднів. І вони виходять на вулицю, вони стоять сорок хвилин на вулиці е, і переглядають цей урок, приймають участь. Також є такі е, моменти, коли я бачу, що дітки сидять в якихось, ну, можливо, в старих будиночках, да, е, там, де або, можливо, побиті стіни, можливо, вони десь ховаються, можливо, переїхали, можливо, так, так само можуть бути якимось переселенцями, або ж, якщо, не дай Бог, були такі випадки, що завдяки тому, що зараз війна, да, і попадали, можливо, якісь прильоти були, і діти могли знаходитись в цих побитих будинках. Ось таке, ну, картини дуже різні бувають.
Я також можу додати, е, так, звичайно, треба познайомитись. Мене звати Вікторія. Я, е, саме я займаюся тим, щоб спілкуватися з дітьми в чаті. Можу вам трошки більше розповісти е, інформацію, яка буде цікава батькам. Я думаю, що це дійсно буде актуально для них. Е, уроки у нас проходять три рази на тиждень. Це понеділок, середа та п'ятниця. У нас є різні розклади для різної вікової групи дітей. Це від першого по восьмий клас. У нас є менша група, є старша група. Для кожної цієї групи у нас є викладач, який готується. От Ірина розповіла про те, що є програма, яку дуже детально підготовлює методист. У них є дуже багато ігор, якихось відеороликів, в них є мультфільми, фільми, пісеньки, якісь руханки, тобто дуже багато всього. І дійсно дітям дуже це подобається. І в нас ще є такий викладач Анастасія, вона працювала теж з дітками, і вона розповідала історію таку, те, що у нас насправді є дуже багато діток, які займаються навіть на території тій, де зараз йде війна, на окупованих територіях. І е, вона розповідала історію про те, що вона веде урок, дівчинка включає мікрофон для того, щоб відповісти на якесь її запитання, і вона навіть чула, як вибухи лунають, як літають літаки, і вона е, про це розповідала, і в неї здригається голос, вона ледве стримувала якісь свої емоції, і дійсно в такі моменти ми розуміємо, наскільки це важливо для дітей, наскільки це важливо для батьків. Те, що, як ми раніше говорили, це не лише англійська, це дуже велика моральна підтримка для дітей, тому що батьки, вони цінують те, що дітям приділяється увага, Діти знаходяться в компанії таких самих дітей, як вони. Вони можуть поспілкуватись, чого їм зараз дуже не вистачає. І от у нас були такі історії. Були історії, теж розповідала та сама Анастасія, що вона заходить на урок, бачить дитину, яка сидить у ванній кімнаті. Ну, тобто дитина реально сидить у ванній, в неї перед нею телефон, видно там ці душ і все інше. І от вона так говорить, бо повітряна тривога. І таких історій у нас є багато, і таких дітей у нас є багато, але ми хочемо, щоб цей проект, він і надалі ніс свою мету, надалі діти з нами займались, тому що ми розуміємо, що це потрібно.
Пані Вікторія, скажіть таке, більш, так би мовити, людське запитання, дійсно важкі долі. І дійсно ви робите благу справу. Як лишатися професіоналом і не пропускати, тому що кожна історія, вона вражає, кожна історія, вона залишає якийсь ем, слід, але треба йти далі, треба працювати, тому що таких дітей багато. Де ви, ну і загалом повністю мовна школа англійської мови «Флеш» знаходить це натхнення, цю силу?
Знаєте, натхнення, воно в нас було з самого початку, ще до війни. Так як ми працюємо шістнадцять років, з самого початку це були уроки саме для дітей, зараз це вже і дорослі, і підлітки. Але основна наша ціль і основна наша мета, скажімо, такий слоган нашої школи – це англійська, яку розуміють, результати, які бачать всі. Коли ми бачимо, що е, дитина, найчастіше навіть нам відгуки дають самі діти, а не їх батьки. Тобто вони говорять, знаєте, я там прийшов, у мене вийшло там написати контрольну, якось Ірина сказала. Або, знаєте, я там починаю називати якісь предмети в будинку, я вже знаю, як вони англійською. Е, навіть було таке, що е, так як я в чаті спілкуюся з дітьми, е, інколи таке буває, що батьки говорять, ось ви давали слова, а я зі своєю дитиною їх вчу. І саме от такі відгуки, коли, коли ми розуміємо, що слоган, оцей слоган нашої школи, він не просто слоган, <laughs> коли ми розуміємо, що це реально працює, що є реально результати помітні, що англійська реально подобається, це дає нам дуже е, великий поштовх рухатися далі. Ми розуміємо, що ми цінні, ми потрібні, і ми будемо йти далі, не дивлячись ні на що, не дивлячись на, в першу чергу, це був карантин, потім це була війна, в нас школа була офлайн, ми перейшли на онлайн, адаптувалися, ми постійно оновлюємо знання наших викладачів. У нас є внутрішня академія, в якій вони навчаються, вони постійно отримують якісь нові поради від наших методистів. І ми просто не збираємось зупинятися. <laughs> У нас є ціль, мета йти далі, і ми будемо це робити стільки, скільки це буде потрібно людям.
Ну, дійсно, як, як тут не додати, Ми бажаємо вам цього. Е, діти – майбутнє України. Е, чи мають вони партнерів, якусь допомогу взагалі?
Так.
Е, Так, е, нам допомагають популяризувати м, першочергово це міські ради у містах нашої офлайн присутності. За це їм ми дуже вдячні, тому що одразу е, при першому нашому зверненні е, нам відповідають, е, нас поширюють, е, нам також допомагають, е, велике дякую, освітні хаби. Е, В основному, тобто це все почалося з освітнього хабу Хмельниччини і вже поширилося зараз на всю Україну. Е, Також нам допомагають різні освітні платформи, Telegram-канали, е, спільноти у соцмережах, а також е, наші працівники, ну і організатори.
Ну, взагалі було важко знайти партнерів?
Е, Ні.
А, ну, да.
Ну, о, дивіться, е, я особисто е, шукала партнерів е, у Хмельницькому. Я одразу о, розуміла, що освітні хаби, я ї- про них е, нещодавно там почула, да, на той момент, і я одразу зрозуміла, що це наші помічники номер один. І як тільки я прийшла е, до них з ідеєю нашою, з нашим проєктом, нам з радістю допомогли, з радістю одразу поширили. Е, Потім міські ради, це також це е, на наших заняттях, просто щоб ви розуміли, е, був міністр освіти і науки України, так, Сергій Шкарлет. Він неодноразово приєднувався до занять для того, щоб перевірити, як ми проводимо все.
Мгм.
Ну і, власне, після того нам по- нас почали більше популяризувати.
Так. І хотілося б ще додати те, що е, я теж займаюся якимось піаром, просуванням цього проекту. Е, якщо Оксана, вона діє через якісь хаби, освітні платформи, то я е, взаємодію більше з українськими вчителями. Я особисто роб- роблю таку розсилку їм. е, У нас є контакти дуже багатьох шкіл, так як ми всеукраїнська мережа. У нас є контакти шкіл, ми навіть надсилаємо звичайним вчителям зі зі звичайних шкіл ці повідомлення, що от ви можете розмістити, вони з радістю розміщають. Е, Так само ми працюємо, як говорила Оксана, з Telegram-каналами. Я особисто пишу кожній людині ці, що давайте ми от розмістимо, у нас є такий проект, я можу дати вам всю інформацію необхідну. Е, Ви можете прочитати, дізнатися, все вам розповім, дам всі матеріали, тільки, будь ласка, розмістіть. І наші вчителі проекту, ось як Ірина, вони теж постійно розміщають десь в себе там в історіях, в якихось постах про цей проект. Самі діти, їхні батьки, е, це теж буває так цікаво, те, що от, е, наприклад, дитина там викладає якусь картинку, яку я скинула в Telegram-канал, там чи слова, які ми їм даємо, і пише, що от флеш, можете звертатись, навчаюсь безкоштовно. І це, е, мабуть, це, ну, такі найцінніші відгуки, найцінніші поширення. І е, для нас, е, чому ми і звернулись до вас сюди, чому ми хочемо розповісти про це більшій кількості людей, тому що нам дуже потрібні зараз такі партнери. Е, нам дуже потрібно, щоб Нам дуже потрібна співпраця з благодійними організаціями, тому що ми знаємо, що вони бувають в таких точках, де цей проект був би дійсно корисний. Вони туди доїжджають. Так само, можливо, це подивляться ті, хто співпрацює якось з переселенцями за кордоном. Ми так само хочемо з ними співпрацювати. Можливо, це подивляться власники якихось бізнесів, пов'язаних з дітьми, які теж готові розмістити в себе в Instagram там, чи десь в якомусь Telegram-каналі. Ми будемо вдячні за будь-яке поширення інформації, тому попросимо вас прикріпити десь тут або номер телефону, або ку ар-код. Ну, люди побачать і вони зможуть написати мені особисто чи нашому, нашому президенту у мережі шкіл для того, щоб якось повзаємодіяти з нами. Для нас це буде дійсно дуже корисно, тому що ми постійно, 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 постійно шукаємо цих людей. Нам це потрібно.
Е, підскажіть, як взагалі доєднатися до проєкту?
Доєднатися до проекту дуже і дуже просто. У нас є Telegram-канал, я про це вже говорила неодноразово. Якоїсь додаткової реєстрації для батьків не потрібно. Ми щотижня скидаємо анонси в цей Telegram-канал, і там є посилання на Zoom-конференцію. Діти просто приєднуються за посиланням на їхній розклад і можуть займатися. Для того, щоб приєднатися до цього Telegram-каналу, знову ж таки, ми додамо десь тут ку ар-код, <laughs> який людина зможе відсканувати, просто зайти, підписатись, ну і слідкувати далі за новинами. В тому Telegram-каналі е, закріплене повідомлення, в якому дуже детально розписано, як ми займаємось, де ми займаємось, які є розклади, для якого віку дітей. Е, так само у нас є чат для спілкування, в який дуже часто нам пишуть діти і люди, які приєднуються, і вони також можуть задавати всі запитання. Якщо вони раптом щось не зрозуміють, я особисто все відповім, все розкажу, все допоможу, тож можна звертатися.
Чудово. Ну і наостанок, е, я би дуже хотів би вас попросити звернення до українців. Е, будь ласка, на камеру.
В першу чергу ми би хотіли подякувати власниці нашої школи Тетяні Валеріївні Тасиць за те, що вона взагалі створила таку ідею, такий проект і продовжує його реалізувати. Також ми хочемо подякувати всім працівникам нашого проекту, нашим викладачам за те, що вони роблять просто колосальну роботу. Хочеться подякувати Міністерству освіти і науки України, освітнім хабам, платформам, телеграм-каналам, всім людям, які займаються поширенням інформації про нас. Ми е, хочемо подякувати також нашим учням, які постійно відвідують наші заняття, які пишуть нам відгуки, які е, з радістю відвідують наші заняття, тому що вони надихають нас е, проводити цей проект далі. Е, зараз у нас є ідея цей проект е, трішки модернізувати, скажімо так. Ми хочемо додавати більше англійської. Все це можна буде прослідкувати у цьому ж Telegram-каналі, всі новини. І, звичайно ж, хочеться подякувати всім тим, хто це подивиться, хто звернеться до нас, можливо, з партнерською пропозицією, можливо, щоб навчатись.
Тому що ми тут саме для цього, і ми дякуємо всім, хто, ці, хто цієї мети з нами притримується і допоможе нам у, у тому.
Я вам дуже дякую. Я вам дякую за щиру розмову і найголовніше, я хотів би е, вас подякувати за небайдужість, особливо в цей час, тому що це, ну, неймовірно важливо. Ем, наразі всі ми розуміємо, що відбувається, і ви робите велику справу. Ще раз вам дякуємо. Нагадаємо, що сьогодні говорили про благодійність з інтегруванням англійської мови. На сьогодні все, а ми побачимося з вами зовсім скоро.